Привіт аграріям з України. Так як ви зрозуміли з назви відео і з прев'ю, сьогодні мова піде про імістійкі гібриди соняшнику, а саме соняшники під євролайтінг, отак по-народному. І справа в тому, що записати дане відео мене спонукали абсолютно практичні причини, тому що в одному з наших відділень ми зіштовхнулися зараз з такою проблемою, що там повинен бути саме імістійкий соняшник, тому що ми повинні там користуватися євролайтінгом. І скажу відверто, ті люди, які слідкують за нашим каналом, знають, що ми надаємо перевагу гранстаростійким соняшникам. В силу ряду причин є багато матеріалу на каналі. Але зараз от життя заставило висівати в одному з відділень саме імістійкі соняшники. І зараз, так як я розумію, що в будь-якому випадку вони будуть не лише на ділянках гібридизації, а саме й в класичних товарних фермерських посівах, то я зараз абсолютно практично готуюся. І готуюся, аналізуючи всі плюси та мінуси даної технології. І зараз хотілося б поговорити, я дійду до кабінету і там постараюся розкинути, які є основні мінуси, як можна з ними абсолютно практичним шляхом боротися і які є плюси даної технології. Тому залишайтеся на відео, надіюсь, буде корисно. Також не забувайте, що ми є виробниками крутого насіння, альдазор, БОМОНД та АР ІМПУЛЬС під євролайтинг. Вже на складі у всіх фракціях чекають на вас. Також підписуйтесь на наш канал, щоб нічого не пропустити. Тому залишайтеся на відео, буде корисно. І так, давайте зараз спробуємо проаналізувати на пальцях взагалі, чому ми надаємо перевагу гранстаростійкій технології, тут все зрозуміло. І чому нас саме заставило життя в одному з відділень на частині площ працювати саме євролайтінгом і використовувати відповідні по групі стійкості гібриди. Скажу відверто, що в одному з відділень, про яке йде мова, ми в цьому році добрали декілька площ, і справа в тому, що вони рік не оброблялися. А до цього оброблялися абсолютно не найкращим чином. Тобто так, зараз болото, нам не вдалося так близько під'їхати для детального аналізу, для детального вивчення, що там взагалі відбувається на площі, але так здалеку видно, що площі в абсолютно поганому стані відносно забур'яненості, зрозуміло, вони там ніяк не оброблялися. Така свого роду цілина. Вони були не в найкращому стані до цього, а зараз, особливо коли війна і дуже багато людей зараз не може належним чином спрацювати на землі, і тим паче ті люди, в яких до цього не дуже виходило, то Маємо деякі отакі окремі приклади. І справа в тому, що це південна частина нашого господарства, і там в тих селах, просто як би там не було, ми хоч і знаходимося в Любашівці, це більш-менш відносно регіону сприятливі погодні умови, але все одно ми знаходимося в Одеській області. І от конкретно ті села, в яких знаходяться ці площі, вони свого роду в такій сейсмічній зоні, там яр іде такий, ну просто кукуруза там не росте, ніхто її там практично не вирощує. І кукурузу ми там посіяти не можемо, тому що коли поле дуже забур'янене, ми, як правило, використовуємо в посівах кукурудзу, тому що дуже потужні страхові гербіциди. А конкретно в цьому випадку не можемо цього зробити. І залишається соняшник. Зрозуміло, що орати ми його там чи рихлити зараз в Новий рік і в новорічні свята вже не будемо, тому, скоріш за все, це буде або такий мінімальний обробіток дисковою бороною, напевне, лемки, тому що вона робить грядку, або взагалі це буде по нулю вадерштатом. І чесно вам скажу, навіть з ґрунтовими гербіцидами, то трибенурон метилу може не вистачити. І ми будемо висівати імістійкий для того, щоб спрацювати євролайтнінгом, тому що якщо навіть за всіма його мінусами, це він залишається потужним гербіцидом. І от почав я вивчати, от взагалі, якщо в нас є проблеми з бур'янами і є моменти, коли більшість людей, знаю, не працює ґрунтовими гербіцидами в цьому році, або їх максимально здешевлює, то залишати в такому проблемній такій ділянці всю ситуацію на Грандстар, тобто на трибенурон метил, є досить небезпечним. І так завжди, от я про що я говорю, що імістійкі соняшники, основна їх проблема, що євролайтінг, яким ми працюємо в період вегетації, несе післядію. І безпосередньо виробники євролайтінгу говорять про те, що з моменту внесення даного гербіциду до посіву наступної культури для того, щоб запобігти післядії, повинно випасти 200 мм опадів, тобто ґрунт повинен промитися. І це не казки, тому що я впевнений, що кожен, хто займається землею і взагалі працює на ній, він бачив післядію, яка особливо на пшениці трапляється після або там ячменю, в озимих культурах, якщо ґрунт не промився. Але я почав вивчати, тому що розумію, що сіяти його доведеться не лише на ділянках гібридизації. І з ким не спілкувався, вже зараз є такий доведений момент, що євролайтінг не проникає глибше 15 см у землю. І якщо і вони говорять зараз таке маленьке уточнення, виробники євролайтингу внесли, що 200 мм опадів повинно випасти з моменту внесення до посіву наступної культури при нульовій або мінімальному обробітку. Тобто, що ми маємо? Якщо теоретично після того, якщо будуть якісь хоч трошки опади, і після того, як ми зібрали даний соняшник, якщо добре, там, от, наприклад, дискова борона Джон Дір або наша вітчизняна калина, якщо добряче на сантиметрів 15-17 пройтися, то теоретично можна сіяти пшеницю.
Також є наступний момент, я розумію, що це абсолютно не метод, і тим паче в нас на півдні України, але можна також міленько на сантиметрів 15-17 нормальним плугом виорати, і ти його прикидаєш. І теоретично ти вже сховаєш ту потенційну післядію. Це все потрібно перевіряти, але вже такі моменти є. Народ якимось експериментальним шляхом дійшов до того, що з цією післядією на початкових стартах розвитку пшениці можна поборотися. А далі, можливо, буде зима, і вона промиє, і так далі. Але є ж також у євролайтингу, окрім якщо ми, наприклад, якось спробуємо поборотися з даним основним мінусом післядії, якщо ми навіть, я думаю, якщо, наприклад, ми не наважимося на такий експеримент, то, можливо, ми його глибоченько виоремо і залишимо в зиму і таки ризикнемо на наступний рік посіяти кукурудзу, то з цим вже, от, наприклад, зрозуміло, то хотілося б перейти до основних плюсів. По-перше, євролайтинг, зрозуміло, що він вже таким контактним шляхом забирає всі абсолютно раси вовчку, якщо вони там, не дай Боже, кинуть. Другий момент, євролайтинг при всіх справах він валить як і однодольні, так і дводольні бур'яни, яких на тих площах реально вистачає. І це є непоганим плюсом, тому що коли ви використовуєте гранстаростійкий соняшник, то він, ви знаєте, що гранстар працює тільки по дводольним, тому що гранстаром ми і пшеницю кропимо, так що вносимо на пшеницю, вибачаюсь, то однодольні він по однодольним не працює. Якщо є проблема і з тим, і з тим, то ми працюємо два рази гербіцидом. Один раз ми працюємо по дводольним на гранстаростійких соняшниках гранстаром, а потім чи до працюємо також такими діючими речовинами, як клетодим та хізалофопетил, тобто грамініцидами, гербіцидами, які у посівах дводольних культур забирають однодольні муші, пирій, падалицю пшениці та ячменю. А тут ми працюємо одним гербіцидом, коли застосовуємо технологію чисте поле. Також свого роду є плюс. Також на сьогоднішній день дуже багато людей зіштовхнулося із проблемою такого важкого виведення, важкої ліквідації таких бур'янів у посівах соняшнику, як амброзія, яка ще й карантинна, і потім соняшник важко здати, коли вона присутня в самому вже зерні соняшнику. Також є такі моменти, як лобода, з нею дуже важко боротися, берізка польова, яка також вже досягнула високого рівня резистентності до того самого трибенурон-метилу, і з ним дуже важко боротися. Взагалі ми в посівах гранстаростійкого соняшнику боремося із берізкою Польовою, лободою і амброзією, таким агресивним бур'янам, то ми притримуємо її розвиток і взагалі ріст ґрунтовими гербіцидами, а потім працюємо гранстаром з прилипачем, коли вона в маленькій фазі, а фаза соняшника дозволяє працювати. Тому що з оцими такими агресивними бур'янами навіть важливо не те, чим ви вносите і як працюєте, а головне коли. І коли не відносно соняшнику, а коли відносно самого росту та розвитку бур'яну оцього самих лободи, амброзії та берізки польової. Тому от маємо такий момент. Є в нас основні плюси, коли поле дуже в поганому стані відносно бур'яну, то Євролайтінг реально виходить на перше місце. І якщо в когось є такі поля, або, наприклад, дуже агресивні, серйозні проблеми з вовчком, то Євролайтінг все одно заслуговує, має місце бути. І так от, користуючись можливістю, так як вже я зайшли ми в цю тематику, залізли в цей ліс, так скажемо, хотів би сказати про наш новий і реально дуже достойний гібрид, який носить назву АР ІМПУЛЬС. Це соняшник середньостиглий, соняшник, який володіє високою потенційною врожайністю, це соняшник, який високоолійний. Вже от ми його в промислових масштабах в минулому році тестували і зараз вже вийшли з ним до реалізації, тому що він реально заслуговує на увагу. На нашому каналі я показував звіти з ділянок гібридизації, на якому предметному рівні якості вони виглядали. Також один із агро-ютуб блогерів Костя Лисенко, це YouTube канал Сільхозпереділки, він його тестував, правда, ще під промисловою назвою тому АР-Імі, зараз він уже Імпульс. Костя залишився задоволений, він відзнімав весь період вегетації, я залишу посилання на його канал, зможете побачити. Я вам не розповідаю про воду на Марсі, соняшник реально працює. І от якщо вже вас от в подібній ситуації, як я розповів, життя заставляє висівати саме імі-стійкий соняшник, то наш АР ІМПУЛЬС не поступиться жодному з брендів, і ви легенько зможете спрацювати з ним на курс отримання високого врожаю. Це я 100% запевняю. І ціна на нього на сьогоднішній день дуже цікава, так як ми тільки з ним заходимо, у фракції стандарт він коштує 3300 гривень, а у фракції екстра 3700 гривень. Тому якщо ви зібралися працювати з соняшниками під Євролайтінг, знайте, що ми вас не підведемо із нашим імпульсом. Імпульс – це, в принципі, з одних підходів селекції, як наш альдазор, бомонд, які себе дуже гарно зарекомендували. Просто в нього вже стійкість, ну, він стійкий до іншої групи хімічних елементів.